Замаскований хлопчик Даггі.
Даггі, Даггі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі Погонич у собачій запряжці.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Погляньте на цього білого ведмедя, який він білий, який він кошлатий. Приліпимо його на сніг. Друзі, чи не бажаєте вирушити зі мною в казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрийте. Уперед! Це наш приятель Ескімос. Агов, що ти робиш? Я мушу відвести цей лист пінгвінам, але вони живуть дуже далеко. Агов, Даггі, чому би нам не допомогти? Ми можемо відвести лист замість нього. Геніальна ідея. Ми поїдемо на санчатах із собачою упряжкою. У моєму альбомі є такі, подивимось. Так, це саме те, що нам потрібно. Санчата з лайками. Чудово! Тепер тобі знадобиться теплий одяг. Так, твоя правда. Друзі, допоможете?
Так!
Який костюм мені треба одягнути, щоб їздити на санях? Може, костюм корінного індіанця?
Ні!
А дорожнього поліцейського?
Ні!
А може, костюм ескімоса? Фантастично виглядаєш, Даггі. Дякую, друзі, ви молодці. Тепер ми відвеземо листа пінгвінам. Дякую, Даггі, щасливої дороги.
Даггі та Тім мчали казковими засніженими просторами. Вони дуже довго подорожували, аж поки не під'їхали до крутого пагорба.
Бідолашні собачки, ви надто втомлені і не маєте сили піднятись на гірку. Що робити? Гадаю, нам потрібне щось таке, що дасть їм сил. Правильно, Тіме, їм потрібні сили. Ми дамо їм смачного молока.
Лайки напилися молока і відразу помчали вгору.
Привіт, маленький тюленю. Я бавився на снігу і застудився. Тобі треба добре закутатись, щоб було тепло. Ми тобі допоможемо. Якщо ти візьмеш цей шалик, то не замерзнеш. Дякую, Даггі. Мені тепер тепло. Ми можемо відвезти тебе до твоїх батьків, якщо хочеш. Так, будь ласка, Даггі, я ще ніколи не їздив на санчатах з собаками. Привіт, матусю, привіт, татку.
Наше дитятко, дякую, Даггі, що привіз його додому.
Я мушу відвезти цей лист пінгвінам. Ви не знаєте, де вони живуть?
Так, знаємо, це недалеко. Треба їхати весь час прямо.
Дякую, прощавайте.
Бувайте!
Бувайте, до зустрічі, Даггі.
Сани мчали кригою, і невдовзі друзі прибули до місця, де мешкали пінгвіни.
Добрий день, пінгвіни. Ми привезли вам повідомлення від вашого друга ескімоса. Погляньте, це особливий лист. На ньому показано, як будувати іглу.
Як добре, тепер у нас буде власний будинок.
Я використаю свій альбом з наліпками, щоб допомогти вам його збудувати.
Ура!
Ура! Ура! Погляньте на мене, я танцюю на льоду. Ой-ой, усе гаразд, зі мною все добре, я просто наткнувся на цей величезний айсберг. Ходи, Тіме, час будувати іглу. Друзі, допоможете нам?
Так!
Чим можна різати лід? Може, морозивом?
Ні!
А чи можу я різати пилкою?
Так!
Даггі крок за кроком дотримувався вказівок ескімоса. Він вирізав великі блоки із криги і використав їх, щоб збудувати іглу для пінгвінів.
Ого, як гарно! Погляньте! Дякуємо, Даггі, це фантастика. Дякую вам, друзі, ви дуже мені допомогли.
Ви можете залишити собі ці сани, щоб їздити до ескімосів.
Дякуємо, Даггі.
Дякуємо, Даггі.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі.
Даггі.
Так.
Даггі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомами з наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що в Арктиці можна мандрувати на санчатах, запряженими лайками, і їдуть вони дуже швидко.
Даггі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би бути погоничем у собачій запряжці.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Джа-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла, джа-ла-ла-ла-ла-ла-ла.